Ось такі кейси, вони складаються один на один, ось так, і можна зберігати тут інструмент взагалі дуже зручно. Кейси є окремо в продажі на сайті F G T Tools. Дивіться, огляд нашого інструменту чотири в одному. Кейс досить класний, в нього є багато ребер жорсткості, так само він витримує велику навантаження. Я, якщо сто кілограмів на ньому попригаю, нічого йому не буде. Дивіться, що у нас іде? Детальний огляд. Детальний огляд. Іде у нас ось такі насадки для шуруповерта. Це стандартні, вони не високоякісні, просто такі для першого, щоб були. Маємо чотири талончика, на кожен прилад є своя інструкція. Захист на болгарку. Давайте подивимося перший інструмент. Це у нас іде гайковерт. Гайковерт на п'ятсот п'ятдесят ньютонів. В чому його переваги? Він йде досить короткий, досить зручний, безщітковий двигун, лед підсвітка по контуру йде, плюс квадрат одна друга, плюс йде у нас слот під імпакт. Можна класти сюди сверла, бітки різні. <clears throat> В комплекті у нас іде дві чотириамперні батареї. Батареї йдуть високотокові, High Energy, чотири ампера, двадцять вольт. Індикація зліва, справа, високотокова, макітовська посадка. Заряджається станцією і заряджається від штекера у нас. Ось. Раз, два. Як воно виглядає? Дивіться, я вам покажу гайковерт. В нього йде антивібраційна система. Ось, бачите, ручка хитається. Це антивібраційна система, щоб не била вам по рукам. Дуже якісна, хороша, е, обрізинка йде по всьому корпусу нашого гайковерта. Є в нас режими, получається, на, е, на закрут один, два, три швидкості. На відкрут у нас іде дві швидкості. Перша і є друга, е, другий режим, він йде на зрив. Воно крутить, поки не зірве гайку. Як тільки воно зірве гайку, воно зупиняє. Це для того, щоб просто повідкручувати, ну, зірвати і до кінця не відкручувати. Далі. Перфоратор на два і вісім джоуля. Перфоратор у нас іде ось такий, має три режими. Сверління, удар сверління і просто удар. Перемикається воно досить класно, досить легко. Можна сказати, незручно. Ось так. Як воно працює? два і вісім джоуля має удар, обрезинена задня ручка, якісний пластиковий корпус, стандартний хороший перфоратор. Шуруповерт на п'ятдесят п'ять ньютонів. З його плюси металевий патрон під тринадцяте сверло. Це, ну, багато що значить. Плюс в нього є система блокіровки шпінделя. Це, звісно, я просто кажу, бо в деяких шуруповертах немає цього. В цьому, у нас воно все є. Функція удар, сверління, двадцять три режими по три щотки у нас іде. Перша, друга швидкість, перемикається жорстко, досить, ну це класно перемикається. Вибито F G T, вибито, не наклейка, вибито. Хороша обрезинка у нас іде, безщітковий двигун.
В комплекті йде у нас дві головки, одна на сімнадцять, одна на дев'ятнадцять. І це не просто головки. Нажми паузу.